Дуже цікаво, але це факт. Е, Наш президент Володимир Зеленський є людиною природи е, стихії вогонь. І е, в країні недосусіді теж аватар, який грається в роль президента, має, має домінанту своєї лічності, та, стихії вогонь. Так, і цікава, цікава от ця гра, дуже цікава на це дивитися через різні грані, грані подій, тому що це один із них вогонь Ян, один із них вогонь Інь. І це в контексті моєї зараз аналогії про лева старого і лева малого, чи меншого молодшого, а, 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 а абсолютно ідентично з вогонь Ян, вогонь Інь. Тому що вогонь Ян – це ніби як батько вогню Інь. І от вони будуть теж е,